Добрий вечір. Я Яковлєва Марія Володимирівна. Хочу поговорити сьогодні з вами, жителі Шевченківського району, бо це мій рідний район. Тут моя двадцять восьма школа, тут живуть мої батьки і моя сім'я, чоловік і троє наших дітей. Я сорок чотири роки стикаюсь з тими же проблемами, що і кожен з вас. Давайте подивимося на наші будинки та подвір'я. Величезні ями, розбитий асфальт, відсутність лавочок, смердючі смітники, обшарпані, зламані дитячі майданчики, старі перекособочені двері під'їздів, стіни будинків вщент з'їдені грибком та диряві дахи. Ви впізнаєте свій будинок, в якому ростуть ваші діти та онуки? Системно цими питаннями ніхто із політиків ніколи не займається. Всі тільки перед виборами замилюють вам очі косметичними ремонтами. А ви же сплачуєте тільки за утримання прибудинкової території майже сто п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Розпоряджаються цими коштами монополісти, комунальні підприємства, які раніше називалися ЖЕКами. Куди діваються наші гроші? А зараз подивимось на наші рахунки за квартиру. Вони насправді повинні бути у три рази менше. І це дуже просто порахувати. Наприклад, споживання та сплата за газ. Всі знають, хочеш платити менше – встановлюй лічильник. Але монополіст «Київгаз» зробить так, що ви за цей лічильник заплатите в п'ять разів більше. Тому що йому невигідно, аби люди знали своє реальне споживання. Подивимося на наступну цифру в нашому рахунку. Це споживання та оплата тепла. Ми маємо іншого монополіста – «Київенерго», якому теж невигідно, щоб ви знали своє реальне споживання. І ви знову платите більше. А як вам подобається якість питної води? А чи відомо вам, що по гарячій воді взагалі немає законодавства? Бо існує наступний монополіст – Київводоканал. Що робити? Все це може змінити тільки закон з повного усунення монополій.
Ось він, готовий проект саме цього закону, написаний мною разом з найкращими юристами та фахівцями паливно-енергетичної галузі, в якій я працюю вже майже двадцять років. З ним я йду до парламенту, щоб захистити вас. Даний законопроект допоможе реально наповнити бюджет нашої країни, а це для кожного з вас гарантія підвищення зарплат, пенсій та можливість відновлення регіонів, постраждалих внаслідок військових дій. Як професіонал я стверджую, енергонезалежна Україна – це реальність. Що для цього потрібно? По-перше, підвищувати видобуток власного українського газу. По-друге, збільшити використання альтернативних джерел енергії, таких як сонячна, вітряна, біогазова. Саме їми багата наша країна. Про це наступний мій законопроект. І тоді буде тепло у кожному вашому домі. Давайте подивимося, що ми маємо на собі українського і чим українським користуємося в своїх оселях кожного дня. На жаль, нічого і нічим. Немає власного виробництва, немає робочих місць. Для цього потрібен закон, який створить умови для власного виробництва товарів найвищої якості. Тоді будуть робочі місця і достойні заробітні плати. Для запуску реформ нам потрібні чесні, порядні, професійні депутати, які прийдуть до нової Верховної Ради і головним завданням будуть мати писати закони, а не набивати свої власні кишені. Я виступаю за термінове скасування всіх депутатських пільг та за можливість відкликання громадою безвідповідальних депутатів. Бо народний депутат – це не титул, а посада. Дякую Богові, що кожен із вас, незважаючи ні на що, не на складнощі, не на злидні, зберіг в своєму серці віру. І я вірю, що ми разом з вами будемо жити в стабільній, сильній, духовній країні, де закони працюють для людей.
Сьогодні ми маємо за саме той час, де від кожного з вас залежить, щоб Україна стала найкращим місцем для життя. І це можливо. Я хочу сказати, що в нас надзвичайно чудові люди на Україні. Ви знаєте, оце спілкування з вами надихає і надає сили робити, працювати для вас. Я пишаюсь кожним із вас, що, незважаючи на складнощі, ви маєте таку сильну віру, таку сильну відповідальність за свою країну. Я дуже дякую, що сьогодні ви такий сильний, великий народ. І я буду дуже рада, якщо ви оберете і довірите мені цю велику честь стати вашим народним депутатом. І кожного разу, якщо будуть якісь проблеми чи запитання, ви завжди зможете звернутися до мене, і ми будемо разом з вами вирішувати усі проблеми, як сьогодні ми це робимо вже на наших зустрічах. Я дуже вдячна вам, українці. Я дуже вдячна нашому Богові за таку чудову, яскраву землю. Господь нас благословив усім. Ви знаєте, сьогодні хай Він нас благословить людьми, якими прийдуть сьогодні до Верховної Ради. І нарешті буде панувати закон і справедливість. Бо це фундамент, на якому повинно стояти усе людство. Я дуже дякую, що сьогодні маю можливість стояти отак перед вами і говорити для вас. Я бачила ваші надзвичайні очі, в яких світиться віра, і та довіра, яку ви даєте мені, вона надихає робити все, що тільки я можу для вас. Нехай Господь Бог оберігає усі ваші будівлі, усі ваші сім'ї.